Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас останній осінній випуск, який ще не стосується чемпіонату світу. До турніру залишилось всього нічого, але я мушу вас попередити, що з обговоренням групового етапу у нас виникнуть проблеми, тому що ми ще граємо чемпіонат, у нас залишилось ще кілька поєдинків, а це підготовка, тренування, виїзди, самі матчі. Мене тупо майже увесь час до грудня просто не буде вдома. Тому я навіть не знаю, скільки я поєдинків групового етапу в принципі зможу подивитись, не говорячи вже про підготовку і виробництво самих оглядів. Але усю грудневу розв'язку, плей-офф чемпіонату світу ми вже маємо бути разом. Вибачте, що відразу починаю відео з не дуже радісних новин, але взамін сьогодні спробую вас повеселити, тому що скелетом для сьогоднішнього випуску є легендарна футбольна премія Globe Soccer Awards в Дубаї, після перегляду якої задаєшся питанням, а чи багато взагалі футбольних турнірів показують в Дубаї. Друзі, але перед початком випуску я хотів вам нагадати про ініціативу від компанії Favbet. Щоб швидше наближати нашу з вами перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними, і компанія Favbet допомагає нашим хлопцям з колесами. Як це працює? Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь, робіть мінімальний депозит, і частина від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для наших військових. Долучайся до збору і будь всередині гри разом з Favbet. Отже, премія Globe Soccer Awards. Це типу для тих, кому не подобається золотий м'яч, не подобається FIFA The Best, кругом все неправильно зроблено, не тим дали, але мені здається, що навіть критикам цих премій не сподобається і премія Globe Soccer Awards, тому що тут також є багато запитань. Коли вже хтось зробить нормальну футбольну премію, саме футбольну, а не оцю всю медійщину. Ми, здається, вже колись обговорювали з вами цю премію, була колись нагода, зараз є ще одна, поки немає новин і футболу перед чемпіонатом світу, ну, окрім того, що Кріштіану Роналду знову там підняв купу хайпу, хейту і чого тільки він не підняв цим своїм інтерв'ю, але всю цю ситуацію з Роналду ми розібрали ще тоді, коли він робив цей демарш в матчі проти Тоттенхема і йшов в роздягальню до фінального свистка. Тобто вже було все зрозуміло, навіщо він це робить, і цим інтерв'ю ці його дії тільки підтвердились. Тобто він доламує цю всю ситуацію і зрозуміло, що не збирається повертатись в Манчестер Юнайтед після чемпіонату світу. Тобто там все дуже просто. Взагалі, все очевидно. Премія Globe Soccer. В принципі, слово «сокер», як я тоді вже казав, роки два назад або три, уже багато про що говорить в цій премії. Який нафіг сокер? Але щось же хороше в цьому всьому є? Ну, в принципі, є. Номінації прикольні, і їх багато. Оскільки ця премія вручається в Дубаї, то багато номінацій про гроші, і відзначили тих людей, які роблять гроші в футболі. А це хто? Це там керівники клубів, агенти, посередники, і їм вручили премії, але ну так примітивно це все. Приз за найкращу трансферну угоду 2022 року дістався Рафаелі Піменті.
Це та сама жінка, яка керує бізнесом покійного Міно Райоли. Усі ці тепер футболісти, її футболісти, і взагалі всі ці ластівки Райоли, типу Доннарумми, Погба, Холланда. Вони коли були юними, вони кроку не могли ступити без допомоги цієї Рафаели. Тобто вона їм організовувала усі побутові питання, взагалі вирішувала будь-які питання навколо футбольні, а якби вони тільки прогресували. Тобто тепер вона є власницею цього всього. Це все дуже круто, але я так розумію, що нагороду за найкращу трансферну угоду вона отримала за що? За те, що Холланд перейшов в Манчестер Сіті. Ну, типу, це найкраща трансферна угода, тому що вона дуже дорога, найдорожча. Ну, в принципі, да, це ж Дубаї. Чим дорожче, тим краще. Яка там різниця, що він тільки-тільки зіграв там декілька місяців за команду, це вже найкраща угода. Окей. Але при цьому приз найкращому агенту 2022 року дістався Жорже Мендешу. Ну, я так розумію, щоб не обділяти і тих, і тих, два великих клани агентських, то одні там провертають найкращу угоду, інший просто найкращий агент. Але 2022 рік, Жорже Мендеш, що він зробив у цьому році? Ну так, крутого. Взагалі-то нічого. Ну, він привів Нуніса в Ліверпуль. Ну окей. Він відправив кілька гравців по стандарту в португальський Вулверхемптон. Ну це ні про що. Він зміг впарити Санчеса в ПСЖ. Ну, але, ну і все. <laughs> Це вся робота Жоржа Мендеша у цьому році. А, ні, він ще засунув 34-річного Ді Марію в Ювентус на контракт в один рік. Що, в принципі, не несе абсолютно нічого для Ювентуса, окрім витрат на зарплату довжиною в один рік. Все. Ну а чим допоможе в стратегічному плані, якщо ми вже вибираємо найкращого агента, який щось зробив корисне <laughs> або щось круте у 2022 році, що зробить Ді Марія в Ювентусі в 34 роки? Нічого. Просто забере зарплату за один рік і поїде собі далі. Ну, тобто, це найкращий агент цілого року у цілому світі футболу? Оце? Якщо продовжувати розмову про грошові премії, то зрозуміло, де гроші, там і мадридський Реал. Вони забрали приз найкращому виконавчому директору, найкращому президенту, найкращому скауту. Як мадридський Реал може отримувати приз за найкращий скаутинг у 2022 році? Що робить мадридський Реал на ринку скаутингу в принципі? Реал відкриває нові імена якісь? Ні. Давайте подивимось на роботу мадридського Реалу на ринку скаутингу за два останніх роки, навіть не за останній тільки рік, за 2 роки. Що ми бачимо, які там є трансфери? Камавінга, Алаба, Чуамені, Рюдігер. Все.
Два молодих французи, про яких знав абсолютно кожен школяр у світі, який цікавиться футболом. І два захисники, яким там по 29 років, які заходять у фінальний відрізок своєї кар'єри, тобто вони готові абсолютно, тут немає ніякого скаутингу в принципі. І це найкраща робота у всьому футбольному світі? Серйозно? Тобто всі інші клуби що, взагалі нічого не робили? Ну я там навіть не говорю про там, португальців там, чи ще там когось, хто в принципі відкриває нові імена для футболу. Ні, давайте навіть не про цих. Давайте про топ-чемпіонати. Арсенал, Ньюкасл, Наполі, Замбо Ангіса, Кварацхелія, Сімеоне – це вже крутіше за роботу мадридського Реалу на ринку скаутингу за останні 2 роки. Зрозуміло, що найкращою командою був визнаний мадридський Реал, тому що є виграна Ліга чемпіонів, окей, питань нема. Найкращим тренером Анчелотті по тій же причині, найкращим гравцем Бензема, ну про Бензема я вже все сказав у відео ще про золотий м'яч. Тобто Реал отримав 6 цілих нагород, із яких мінімум 2, ну, несправедливі і абсолютно ліві. Це скаутинг і це президент. Тому що один не робить абсолютно нічого, Реал підписує тільки загальновідомі імена, вони не знаходять там когось з нізвідки і просто роблять з нього зірку, немає такого. А інший хотів всього-навсього зробити революцію у футболі і почати ним управляти. Так, це заслуговує на премії. Давайте, щоб ви не думали, що там взагалі все було дуже погано, я вам розкажу про рідкісні моменти прозріння у цій церемонії. Найкращим спортивним директором було визнано відразу дует спортивних директорів із Мілану, які змогли привести в клуб такого тренера і таких гравців, які виграли чемпіонат Італії, чого давно з Міланом не відбувалося. Тобто тут ми нарешті бачимо логіку. Тут справедлива, заслужена премія, тому що завдання спортивного директора – це управляти процесами в клубі таким чином, щоб результати завжди були стабільно високими, при цьому зрозуміло, що відбувалися постійні процеси і оновлення, і так далі, там трансферні моменти. І при цьому статус твого клубу постійно підвищувався. Результати стабільно високі, статус іде вгору. В принципі, Мілан з цим завданням у 2022 році впорався. Також тут паралельно вручалися і нагороди за видатні кар'єри. І приз за видатну кар'єру футбольного керівника отримав Адріано Галіані. Так, його період управління разом з Берлусконі Міланом був найкращим періодом цього клубу в європейських змаганнях. Тут питань нема. Але Галіані у 2000-х був керівником італійського футболу. І його керівництво завершилось знаменитим скандалом Кальчополі, дискваліфікацію Галіані і виплатою великого штрафу Національному олімпійському комітету Італії. Ну, тобто скандал страшний. А період його управління в Мілані завершився продажем Мілану китайцям. В той час, коли Мілан перестав бути не те, що там якоюсь силою в Європі, а навіть якоюсь силою в серії А.
Ну, да, видатна кар'єра, нічого не скажеш. Але повернемось до проблисків адекватності. Чомусь, я не знаю чому, чомусь приз за видатну тренерську кар'єру отримав Унаі Емері. Уже тільки за один цей факт я готовий пробачити організаторам цієї премії дуже багато косяків. Тому що це супер рішення. Це щось, що виходить з логіки цієї церемонії, де є тільки Реал, Мілан, Галіані, Перес, от тільки вони, оце все. І Унаі Емері. Унаі Емері дійсно провів і проводить видатну тренерську кар'єру. Навчання по всьому світу. Перші успіхи. Його побачили, потім запросили у Валенсію. У Валенсії також успіхи. Потім Спартак і невдачі, ну окей. Потім повернення в Іспанію, успіхи у Севільї, вихід на топ-рівень, ПСЖ, Арсенал, але не вдало. І замість того, щоб кудись скотитись, він повертається знову в Іспанію, бере Вільяреал і доводить усім свій рівень, тому що він виграє для цієї команди перший трофей в їх історії взагалі. І виграє він Єврокубок у фіналі, обігруючи Манчестер Юнайтед. Він усім усе доводить про свій рівень, про свої вміння і так далі. Це кар'єра видатна. Не плутайте з ідеальною. Це не ідеальна кар'єра. Ідеальна кар'єра там у Зідана, там ще є кілька прикладів, коли тренери в принципі мало програють. Це кар'єра видатна, коли ти взлетів, провалився, взлетів, другий раз провалився і взлетів так, коли вже на тебе ніхто не ставить. Супер! Далі були вручені три нагороди за видатні кар'єри футболістів. Тобто у вас є на вибір вся історія футболу, історія всіх чемпіонів, і ви першим обираєте Ромаріо. Окей, в принципі, питань не маю. Видатний бразилець, дуже видатний футболіст, футболіст, який забив 1000 голів. Ну, справедливо, що до таких чисел у виконанні бразильців є там деякі запитання, є скептицизм, але сам факт. Тисячний гол був? Був. Після тисячного голу гра зупинилась на 16 хвилин, тому що всі 16 хвилин святкувалася ця подія. Нарешті Ромаріо забив тисячний гол. Тільки видатний футболіст може зупинити футбольний матч на 16 хвилин. Але другу нагороду за видатну кар'єру футболіста отримав Уейн Руні. Знайти гарні моменти в його кар'єрі, звісно, можна, але от назвати її видатною, ну, це питання досить спірне. Да, дійсно, на протязі деякого періоду Руні був одним із культових футболістів свого часу, але це було не дуже довго. Атрибутів видатної кар'єри у нього також не так і багато. Наприклад, у нього не було яскравого там фінального акорду, тому що його останні роки в Манчестер Юнайтед були, ну, відверто провальними. Там весь клуб почав провалюватися, Руні опустили грати у півзахист, і там виявилося, що швидкості вже зовсім немає, що Передачі, ну, не досить той точні, досить багато браку. І кінцівку в МЮ Руні, звісно, змазав. Якщо ви пам'ятаєте, як Руні грав за МЮ в останні свої кілька сезонів. Більш-менш було красивим його повернення в Евертон, але це не було завершення кар'єри, тому що після Евертона Руні ще грав 3 роки в МЛС і в Чемпіоншипі, потім ще в Англії. Тобто все було якось змазано. Але його гол у ворота Манчестер Сіті через себе став дійсно одним з найбільш знакових в історії футболу, тому що якраз в той час ішов бурхливий розвиток мобільних технологій, у всіх майже на телефоні був цей гол, всі його десь дивилися або в інтернеті, або просто закачували собі на телефон. Це дійсно один з найбільш впізнаваних голів в історії футболу. Його бачила вся планета. Тому свій слід у футболі Руні, звісно, залишив. А ще одну нагороду за видатну футбольну кар'єру отримав Златан. Свій слід у футболі він точно залишив також, як і Руні, навіть, я думаю, наслідив більше. Але ти можеш скільки завгодно, я це вже казав неодноразово, ти можеш скільки завгодно називати себе левом серед людей, але ти грав за Ювентус, Інтер, Мілан, ПСЖ, Барселону, Манчестер Юнайтед, і в тебе немає жодного навіть виходу у фінал Ліги Чемпіонів за всю твою кар'єру. З таким его це, я думаю, найголовніше його недопрацювання за весь час, тому що, ну, Златан був кругом, окрім найголовнішої футбольної сцени. Він там не виступив жодного разу. Якщо у Ромаріо є фінал Ліги Чемпіонів, це не кажучи про те, що Ромаріо, в принципі, чемпіон світу, на секундочку, ну але окей, комусь пощастило зі збірною, комусь не дуже пощастило, це ж така справа. А у Руні є перемога в Лізі Чемпіонів і ще два фінали. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, кар'єра Златана, вона видатна? Саме кар'єра? Тому що як персона питань нема, а от сама кар'єра, вона видатна? Далі у нас Серхіо Рамос. Так, його вже давно немає ні в яких рейтингах, його вже ніхто нікуди не включає, тому що після трансферу з Реалу в ПСЖ він, в принципі, перестав грати у футбол, він, в принципі, перестав грати у сильному чемпіонаті, і він взагалі перестав грати, тому що він постійно травмований. А коли він грав за Реал, навіть коли він посередньо грав за Реал, він завжди був у всіх номінаціях. І ось, я так розумію, комусь у Дубаї це не подобається, що Рамосу перестали вручати якісь нагороди, мабуть, якийсь був персональний фанат Рамоса, і він вигадав для нього номінацію і вручив. Вручив Рамосу приз, скромненький такий, найкращий захисник усіх часів.
Ну, я не знаю, як там у них в Дубаї, чи найкращі футболісти усіх часів змінюються кожен рік, тому що премія ж вручається кожен рік, інакше було б не весело. Ну, але це явно перебір. Ну, Серхіо Рамос, культова фігура була. Завдяки чому? Завдяки тому, що в останній період в мадридському Реалі, коли пішов особливо Кріштіану Роналду, але команда продовжувала вигравати, Серхіо Рамос пробивав неймовірну кількість пенальті. Ну, багато. І в Реалі, і в збірній Іспанії також пробивав пенальті. І оці голи, вони якраз тримали Серхіо Рамоса на такому медійному плаву, і його вплив був досить великим. Ну, але це ж не показник для центрального захисника, ну, якщо ми так говоримо відверто. У нього є, звісно, легендарні голи, і цього не можна забирати у футболіста взагалі. Там гол в Лісабоні Атлетико Мадрид головою на там якій хвилині вже в самому кінці, це було дуже круто, це видатний момент. Але якщо ми говоримо про гру захисника, то такі люди, там Мальдіні, Неста, я не кажу, що їм треба вручати, ні, я просто приводжу приклад. Якби такі люди, як Мальдіні, Неста, Барезі, Дзанетті, навіть Відіч і Террі робили такі позиційні помилки, які стабільно робив Серхіо Рамос, вони б крізь землю провалювались би постійно. Це не гра найкращого захисника усіх часів. А приз за видатну кар'єру агента отримав Рене Рамос. Так, це брат Серхіо Рамоса. В його агентстві є такі футболісти, такі клієнти, як Серхіо Рамос і Оскар Родрігес. Здається так. Оскар Родрігес із Сельти. Це єдині два футболісти в його агентстві, які грають у вищих дивізіонах своїх чемпіонатів. Ще є 16 гравців, які грають у нижчих дивізіонах, з яких 7, по суті, ну, майже напівпрофесіонали. Все, більше нема нікого. Видатна кар'єра футбольного агента. Управляє процесами на світовому рівні. Оскар Родрігес і Серхіо Рамос. Все. Які там Жорже Мендеші. Це дуже видатна футбольна кар'єра. Це, знаєте, це те саме, якби зараз на цій премії дали б нагороду за найкращий скаутинг, знаєте кому? Скауту Олімпіакоса. Або там спортивному директору Олімпіакоса за прекрасну роботу в цьому році. Тому що, пам'ятаєте, перед початком сезону ми з вами розглядали історію Олімпіакоса, що вони там набрали собі футболістів, Марсело, Версалько, Хамес Родрігес, Бакамбу і ще там хтось. І це до того, що у команді вже були там Віла, Вальбуена, то, ну, там купа ну, таких уже дограючих футболістів. Тих, у кого щось вже не йде в топ-чемпіонатах, хтось вже поїхав кудись десь заробляти, і тут їх всіх зібрали в Олімпіакосі. І чим це все закінчилось? Ця вся видатна скаутська і спортивно-директорська робота? Тим, що зараз Ну, команда, по-перше, не йде на першому місці в чемпіонаті, вона відстає на, здається, там 12 чи 14 очок від Панатінайкоса. В принципі, там у них іде Панатінайкос у відриві, і далі група, в якій є і Олімпіакос, тобто вони, по суті, можуть зайняти друге місце, це не проблема, але ж такі люди, така команда збиралася тільки під чемпіонство, чемпіонства немає. Тренера вони прибрали там ще в вересні, мені здається, пам'ятаєте, також цю історію, там молодий іспанець був. Манолас втік нафіг також у вересні. Потім Марсело і Версалько зараз знаходяться в стадії «ідіть звідси нафіг, ви не хочете грати», тому що у Марсело і Версалько там вага надмірна, вони, в принципі, мало грають, там з усіх футболістів, з усіх цих зірок привезених грають більш-менш стабільно хто? Бакамбу і Хамес. Все. Всі інші <laughs> приїхали відпочивати в Грецію. Вони не приїхали тут грати, вигравати чемпіонство для Олімпіакоса. Ну, можливо, вони хотіли, але вони не хочуть для цього працювати. А якщо воно само піде, то окей. Якщо треба буде напрягатися, <laughs> вибач, ми напрягались там за Реал, за Атлетико, ми там напрягались, тут ми не будемо. Це було б те саме, якби їм дали нагороду, Олімпіакос якби дали нагороду за там найкращий скаутинг 2022. Оце те, що отримав Рене Рамос за видатну агентську кар'єру, оце якби Олімпіакос отримав за свою видатну роботу у 2022 році якусь відзнаку. Провал. А, забув про ще одну нагороду. Народний найкращий футболіст 2022 року. Є Бензема, якого там хтось обрав, хто там обирає в цій премії, а є народний найкращий футболіст. Той, хто поставив увесь світ на коліна у 2022 році. Але його достойно не оцінили. І тому користувачі TikTok винесли свій вердикт. Голос народу показав, хто насправді був найкращим. Я часто говорю про те, що журналісти, наприклад, вони голосують, ну, по суті, як звичайні фанати, бо вони такими і є, це нормально. Ну, це ж не люди там із футбольних клубів або там з якихось футбольних організацій. Це досить ерудовані фанати, які заслужили своє право говорити від ім'я великої групи фанатів. Ну, я думаю, що це приблизно так і є. Ну, це насправді так і є. І ось цих зарозумілих посередників прибрали. Це все сарказм, якщо що. А то я знаю, що мене дивляться журналісти і потім будуть косо дивитися. Це все просто сарказм. Просто сарказм. Так ось, цих зарозумілих посередників прибрали, і народ напряму проголосував через TikTok, хто є найкращим футболістом у цьому році. Можливо, це Куртуа, щоб віддати такий справедливий золотий м'яч. Або, можливо, це Де Брюйне, щоб віддати данину футболісту, який показує надзвичайно високий рівень в матчах проти будь-якого суперника. От просто від першого поєдинку сезону до останнього це топ-рівень. Можливо, це Месі або Роналду. Бо, в принципі, це найпопулярніші футболісти зараз на планеті, тому коли голосують люди, то зазвичай голосують за когось із них. Можливо, це Мбаппе, бо всі в шоці від його нового контракту в ПСЖ, як він нагнув оцих всіх власників і мадридський Реал. Можливо, він найкращий. Можливо, Ван Дейк або Левандовський. Бо світ не може пробачити вкрадені у них золоті м'ячі. Але ні. За версією користувачів TikTok, найкращим футболістом, народним найкращим футболістом 2022 року обрано Мохамеда Салаха. Не чемпіон Англії, хоча і найкращий бомбардир. Але Сон із Тоттенхема забив також 23 голи. Не переможець Ліги чемпіонів, хоча був до цього близький і заслуговував, в принципі, на це. Але Мане в Ліверпулі був краще за Салаха. Не говорячи про те, що, в принципі, Куртуа був кращий за усіх. Він програв двічі Мане в збірних, він програв йому фінал Кубка Африканських націй, він програв йому право зіграти на чемпіонаті світу. Тобто найкращий футболіст світу не представлений на чемпіонаті світу. А в цьому сезоні Салах поки що не входить в топ-10 найкращих бомбардирів АПЛ. Пані та панове, це найкращий футболіст 2022 року за версією користувачів TikTok. Ну я вже не знаю, ну хто може тоді справедливо щось визначати? Остання надія була на TikTok. Остання. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково все, що ви сьогодні почули стосовно номінацій, стосовно персоналій. Дуже цікава ваша думка. Ну і готуємось до чемпіонату світу, як завжди ви знаєте. Грайте у футбол.